Ну що, вирушаємо в дорогу.
Привіт! Наш вісімсот дев'яносто два крапка два і наш тепер десять двадцять п'ять крапка два. Що, з'явився у нас отакий трактор. Тільки його пригнав.
Так. Спускаємо колеса. Вже затягнулося все у ніч. Ну, темно, нічого не видно, звісно. Ну, встрала, з'їхав.
Такий має вигляд, показую все, яке є усе. Бачите? Отакий капот у нього, чи від шампуні, коротше, вигорівши. Е, палив у нас стоїть моторпал, стартер ще рідний. Таке. Дзеркала, вихлопна труба, ще не одломана, не переварена, заводська. У кабіні отак. Коротше. Ну, нова ж уже панель оця, не така, як у нас. Що, треба трошки поубирати тут, а навести порядок. Знаєш, оце який купив, такий і показую. Коробка в десять двадцять п'ять же, хто знає, тут уже ж друга. Ось її схема. Коротше. Ну, мені подобається. Я їхав на ній оце цим і взагалі класно переключається, без рипа, без нічого. Обшивка вже не така, як у нас. Поставили отаку сюди магнітолу, якби ще велику. Ну, то таке. Що по трактору? По трактору, ну, півтори тисячі мотогодин, тисяча чотириста, побачили, тисяча чотириста вісімдесят сім. Що не працює в ньому? Не вимикається передок. Кнопка клацає, але не, не реагує. Передок постійно включений. Я зняв фішку, зараз він не працює, передок. Тут же електроклапан. Ну, отакий стан. Це все буду вбирати. Розширительний бачок віддали нам, защиту на кардан, задній винт. По цьому сідушка оригінальна, ще фільтра, муфточки. Отаке. Так. Ну, що по резині. Такий стан, стан хороший ще колес. Потьоків таких явних тут нічого немає. По тій стороні там трошки є. Це задні колеса. Вчора його евакуатором везли, так спускали, так бачите, трохи потерло. Ну, не потерло, а сліди осталися. Таке. Тут отаке на крилах є.
І ось навіска така класна штука, звісно. Мені вона подобається. Позиційне, все тут є. Воно працює і позиційне, і силове вже. Фаркоп стоїть. Ну, це не подобається ці розтяжки, що вони постійно натягують і тоді пальцями ламає ці яблука. Ну, то таке вже. Тут стоїть отакий палець. Ну нічого, це ми все підріжемо. Якби. А так, такий вигляд трактора. З виду вони практично нічим не відрізняються. Ну, цей довший. Хоча, от наче все й те саме, але він, мабуть, вищий, бачите, тут пространство більше від колес. Коли сідаєш у цього, довжина капота, тут же в нас капот іде отак, якраз до кабіни, і нема цієї добавки. А на цьому вже стоїть добавка і ще й пространство до кабіни. І зразу ти сідаєш, і він наче, ну, якби більший чи довший. І не знаю, якби мені здається, що на подушках він трошки вищий, чим той наш трактор. Ну, можна поміряти це все. Так. Стоїть оце ж тут електроклапан, і фішку я з нього скинув, бо виходить постійно подає ток. Тут стоїть датчик, який повинен вмикати на автоматі, ну воно щось або кнопка там зависла, або щось тут. Будемо розбиратися з цим усім ділом. По потьоках отам шланга, наверно, підпотіває, або десь зверху. Масло, у маслі тут трохи. Ну, його видно помили трохи, із центрофуги виступає. Надо прокладку замінити. Радіатора ж масляного, масляного в ньому немає. Стоїть теплообмінник. Ну таке. Тут фільтр уже побільше, звісно, це все побільше. Це вихлопна труба, вже дає трошки тріщин. Ну, заводська стоїть, не лопнула. Таке. На крилі трохи є, болти треба закрутити, откручені. Передній міст подвісного ж у ньому немає. Йде ось він отсюда. І є тут теж підпотівання. Чи сальник, чи... Турбіна наче свистить нормально, генератор замінений, не заводський. І стоїть один ремень. Спереді такий ящик. Прикручена ця фігня. Ну так. Такий має вигляд. Даже мигалка тут є. А так все, можна сказати, в оригіналі. Нічого тут не дороблялось, не перероблялося. Як є, так і є. Це у нашому вже там куча доробок, переробок, дзеркала, фари там і все таке. Тут а все оригінальне ще. М Т З вісімсот дев'яносто два. Осінь. І знов ремонт. Потік у нас радіатор.
Почав пропускати, капати, вже ще сіяли. Ну вже ж досіяли отут возле патрубка. Думав, патрубок підтіг, нічого не помогло. Зараз зняли радіатор, продимаємо, будемо паять. От кинули масляний, оце все розібрали. І ще в нас ось проблема, це отут виступає масло. Видно. Я вже і трубку цю міняв, і ту міняв, і воно все одно тече. Або із передньої кришки цей тече, або десь чи з-під топливної. Ну, треба устранити ці всі вопроси. І ось тьопається помпа. Мабуть, будемо міняти ремкомплект, то що вже сюди полізли, навірно ж треба щось робити. Бо ще раз його знімати неохота. Все-таки п'ять вісімсот мотогодин дають про себе знати уже. То одне, то друге. І сипеться, і сипеться потроху. І особливо це осінь, коли важка робота починає. Ну, що зробиш? Надо ремонтувати. Так, тут розбираю я панель потроху. Хочу це все вимити. Тут чи шланга лопнула, коротше, облило коврик, це все знять. А в цьому вісімсот дев'яносто другому поміняв насос НШ, а шланг, а все одно гідравліка слабо підійма. Зараз викручуємо клапан, бо я його тоді наче й промив, ну не розбираючи, просто витяг промив. А тепер зараз гарно вимиємо. Думаю, причина, скоріше всього, в ньому, а так. На... Чуть газнеш, все, підіймає плуга, а на холостом не хоче. Тут отак укладено. Ну і потік масла, я так і думав. Датчик, так. У нас у том було таке, і тут така фігня. Проблема всіх МТЗ. Що з цим датчиком не так? Надо його знімати і заварити зсередини. Оце і все. А так я їхав сьогодні, рычаги не гримлять. Сюди такий поролон зашурували, щоб, мабуть, не гриміло він. Чи торохтіло, ну ми його назад поставимо. Розберемо, вимиємо тут усе і назад соберемо. Да, воно з нього й тече отам. Достали цей клапан, зараз розберу його, попробую почистити. Наче я вже ж розбирав, ну може десь щось не доділав. Отут ось вироботка на ньому є. Цей клапан трошки обшліфував. Ну все одно канавка остається, надо, якщо він окремо продається, купити оце. Тут отвіри все прочистили, отут наче був забитий. Отой маленький. Зараз будемо собирати назад.
Резинку достав. Коврик. Зараз оце усе убираю. Буду. Землі трохи тут є. Чи воно приклеєне? Ну ладно. Де приклеєне? Зараз щось придумаємо. Треба ще ж мені тут панель відкрутити. Цю частину. Тут отак. Ну добре. Витяг я цю м'якушку отсюда. Кое-які болти тут поотпущувані. Зараз оцю панельку знімаю. Землю ми це все викинемо отсюда, вимиємо тут, вичистимо. То йому це зняв шлангу ось. І отут а маленький, ось отут, отут. Маленький отвір, сюди масло. І оце ж уся шланга в маслі. Заводський брак, зараз попробую заварити. Так, стосовно того, це масло текло, воно ж вниз, понятно. Я вже казав, оцей датчик. Я його викрутив, всередині заварив. Таке на вісімсот дев'яносто другому, таке й тут. Передок зробив, зараз працює, кнопка світиться, лампочка світиться, кнопка працює. Прикручуємо крила, бо половина болтів поотходила. І по цій стороні шланга оця нижня, бо вона вся в маслі і вона нова. Людина поміняла, видно, думала, причина в шлангі, а причина не в шлангі, а сам штуцер, отут була маленький отвір. Я його заварив, ну зняв, заварив, все зараз провірив гідравлікою, нічого не тече. Так, потроху собираю. Сюди проклеїв такими резиночками замість силікона. Трошки тут отвір. Поклав шумку назад оцю, що була. Тут усе ж вимито і вона вимита. Поустраняв підтьоки масла. Коврик ось лежить помитий і буду закладати. Є тут така вже ржавчина, чи сирость була, чи хто знає. Тут теж така резинка зробив. Все одно колір панелі, не знаю, чи його хімією так помили, ну він поміняв, чи вигорів. Сірий, бачите, який взагалі. В кабіні порядок, можна сказати, трохи навів. Собрав, усе помив. Тепер зовсім другий вигляд має. Провода ще ці треба поубирати. Зараз зняв воздухайло. Бачите, яка проблема. Капотом протерло отвір. Заварю і там підріжу. Ну і заодно зразу масло поміняю. Так то наче не дебіш не треба воно. Ну, треба дивитися за цим всім.
Потрошку щось підробляємо. Ну, пластик оцей такий є, він сірий, взагалі якийсь непонятний. Тут приборку все протер, резинку на місто поставив, коротше. Розібрав цей фільтр повітряний. Оцю фігню еле вирвав. Подивіться, що тут робиться. Землі скільки, бач? Де? О, оце все земля. Оце. Ніхрена собі. Оце слояка землі, пів того. Скільки той працює на тракторах, перший раз таке бачу. Або він так багато тяне, або його давно ніхто не чистив. Бачите, що відбувається. Ух ти, йо-моє, да спресована капець. А я став оцю штуку витягувати, вона не вилазить. Думаю, чи може в цьому тракторі по-другому фіксується. Масло злив, коли ж дивлюсь, там земля. Йолки-палки. Хорошо, що поліз. Зараз це все вичищу. Помиємо фільтра, все як положено зробимо. В общем, що, фільтр заварив я. Ось отут він був протертий. Обрізав отут уголок, бо він чуть-чуть доставало. І в капоті оце кріплення, ну, пластина та, що на яку вона лягала, ця частина вона тут уголком доставала. Виходить, воно сюди лягало і доставало. І зрізав все. Масло залите, патрубки затягнуті, все як положено. А зараз поки що треба ще новий купити два ремні і зразу два їх сюди поставити. А так потроху робота йде. Вимив стекла, все. Зараз хороший у нього вигляд. Заднє крило, хто бачив, було там ржаве. Ми його все підкрасили вже. Зараз вже не скажеш, що. Ну, видно, конечно, воно це все ж. Цвет отличается все. Ну, на перший случай пойдет поки що. Дальше в дальнейшем осінь нам треба допрацювати, а тоді вже видно буде. А так, оце таке. Потрошку роблю. В капоті, де тут болти були другі, вже поставили такі, як ці, щоб усе воно було. Капот тут теж подертий, ну. Та його вони все одно довбасе трубою. Ну, поки ця буде труба, хай поки стоїть. Так, і ще по навіски. Тут стоїть оригінальна ця штука, а тут вже помінята. Ну, ми поставили звіно сюди, бо тут по-другому було воно із цепки. Зараз по довжині нормально. І оце ж, я знаю, це проблема за те, що воно розтягує його сюди, об шплінти ламає ці яблука. Ну, я вже зараз оце одріжу, щоб воно було рівно. А тут воно вже одломане повністю. Хто як справляється, чи може сюди ставити, щоб його стягувати між собою.
Звичайно, тут должно бути телескопи нормальні, так як на сучасних тракторах. Щоб воно розжимало його, а не затягувало. А должно туди. Бачив я в інтернеті продається, але там все одно воно трошки не так, як це зроблено. Може хто що робив, пишіть, коментуйте. Ще я замітив, що отут воно теж в маслі, навірно, із навіски пропускає. Там чи кольця, я не знаю, що там стоїть. Хто вже розбирав, хто знає, підскажіть. А так, таке воно все. Цей тракторець стоїть, жде, ось мо дощі пройдуть, буде морать. А сюди зацепим посерйозніший агрегат. Я ще вам його не показував, покажу. Повидовбував пробки, повичищав, зараз будемо шприцювати передок. Сюди, знизу, так само тут і циліндр. І вижимний. Не знаю, хто чи робив цю процедуру, чи не робив, ну смазка там біла ще. По передку виходить по двадцять два качки зайшло. А от туди більше, то що я не бачив, що воно через датчик вилазить. Ну, зараз поки ніколи. І з часом треба отут взяти і закрутити туди звичайний болт. Бо вся пилюка все туди попадає. Це не є хорошо. Це у нас чи з-під прокладки антифріз виступає в нього. Що скоріш за все. Ну, подивимося, як він буде в роботі. А цей трактор, що я ось йому купив. Отакі штуки. Ком. Так, ну що, попрацювали сьогодні. Вчора, сьогодні, в общем, наче воду з колес позливав, поки що будемо сюди щось закидати для груза, бо якщо буде мороз, ще замерзне. Так, наче вже все передок помазав, ну, подоробляли. Короче, є тут ще які питання. Ну, будемо допрацьовувати це все. В общем, пишемо, коментуємо. Хотів сьогодні ще поставити додаткові крила на цього трактора, але вже не встигнув я. Нема часу, темніє, пізніше тоді будемо ставити. Якщо все підійде гарно, так ми тоді на цього так замовлю. Ну так, що, огляд я вам зробив, роботу зробив, що робили з ним. Таке. Ще є кое-що подоробляти треба, попідділувати. Ну, а так вообще. Для роботи, я думаю, якщо все нормально по технічному в нього буде, то він готовий. Отаке діло. Ну, пока.
Заганяє в склад. На ніч дощ, а він вимив його чистий.
А вони старичок стоїть.